У народі святого Конона називають городником. З цього дня починалась гаряча городня пора. У народі говорили: на Конона Градаря починай копати грядки в городі. У цей день у небі вже можна побачити білого лелеку, який повертається у свої рідні краї. Також може повертатись і трясогузка, хоча для неї ще зарано. Встановлюється вже тепла погода, але холод ще не поспішає відступати. З дахів капає, а за ніс цапає. Вдень весняна капель, а на вечір може бути мороз. Це день весняного рівнодення. Ніч і день зрівнялись по тривалості. У північній півкулі починається весна, а у південній – осінь. Ця дата вважається астрономічним днем народження весни. Періоди рівнодення відзначаються сильними вітрами і бурями. Якщо у цей день з теплих країв повертається жайворонок, то слід чекати теплої весни. Якщо хмари високо і пливуть по небу швидко, значить погода буде доброю. двадцять другого березня відзначається День пам'яті сорока мучеників у Севастійському озері замучених. Це друга зустріч весни, перша на Масляну. Якщо плиска прилетіла, то річка через дванадцять днів скресне. Переліт жайворонка передвіщав тепло, зяблик – холод. У давнину була приказка, що у цей день туман з'їдає сніг, тобто вказує на прихід тепла. Туман також вказував на теплу середину травня, а іній – на дощовий день на Ісака Змійовика. Сині хмари, які швидко пливуть по небу, передвіщали тепло і дощ. А ще двадцять третього березня буває перша у новому році гроза. Рибаки у цей день звертали увагу на весняні струмки. Якщо вони біжать у лунку, то буде добре ловитися плотва.
Як відомо, березень – це достатньо холодний місяць, тому заморозки й заметілі для нього цілком нормальне явище. У давнину примітили, що пухнастий іній у цей день передвіщає хорошу погоду. Якщо у цей день березень забирає з собою холод, літо буде теплим. У цей час розпочинається ранній рух соку у берези. У народі цей день називають Феофан Проломи наст, тому що до цього дня активно сходить сніговий покрив, ґрунт повністю підтаює. З цього дня вже можна сіяти редис. У давнину помітили, якщо двадцять п'ятого березня туман, то буде великий врожай льону і конопель. У минулі часи примітили, якщо двадцять шостого березня буде туман, то все літо буде дощове. Уважно слідкували за прильотом птахів. Якщо першими із перелітних птахів прилітають жайворонки, значить бути теплу. А якщо зяблик, буде холодна погода.